Світобудова – це не лише про створення чарівного краю у вакуумі, але й про те, що ви свідомо обираєте передати читачу через текст. Прикладом складної світобудови є Середзем'я. Толкін не просто переклав пару англійських слів на вигадану мову, а пропрацював алфавіт, фонетику та граматику ельфійської. Дана світобудова занурює детальним, логічним та зрозумілим описом географії, історії та лінгвістики. Складна світобудова має внутрішню логіку, вона не мусить копіювати реальний світ, можуть бути відмінності, але головне, щоб вони були послідовними та природньо виглядали у вашій історії. Що ж таке м'яка світобудова? У фантастичному мультфільмі «Віднесені привидами» вісім мільйонів привидів існують в ефемерному місті посеред моря з дощової води, до якого веде потяг, що їздить рейками наче артеріями. І на середині фільму Юбаба помічає, як суне щось лихе. Прибуває привид, вкритий монолітнім шаром бруду та різким смородом, і Чіхіро має власноруч його почистити. Працюючи, дівчина знаходить якусь колючку, забиту у бік істоти. Коли вона її витягує, звідти починає бити ціла річка бруду. Потім річковий дух залишає в якості нагороди золото та покидає дім під крики хвали інших духів. Це дуже геніальна сцена з точки зору світобудови. Але зверніть увагу, як мало Міядзакі нам говорить напряму. Автор залишає на глядача розібратися, чому те, що сталося, сталося. Річковий дух зцілюється лише після того, як Чіхіро витягає з нього все сміття. Це нам говорить, що в даному світі духи страждають від недбайливого ставлення людей до природи. Ще одним натяком на це є перше, що дівчина витягує – велосипед. Також у фільмі показано, що духи ненавидять навіть запах людей. Окрім того, овації інших духів, коли річковий дух покидає залу, свідчать про те, що в цих істот існує певна ієрархія, і річковий дух посідає в ній чималу позицію. Нам не пояснена соціальна позиція Юбаби, не сказано, чому духи виглядають та звучать саме таким чином. До речі, якщо хочете послухати їхні голоси в оригіналі, можу навчити вас англійської, контакти в описі. Сеттинг навмисно такий незвичний, і це прекрасно. Одного разу інтерв'ювер сказав Хаяо Міядзакі, що даному мульті його найбільше вразила свобода автора. Можна повести історію в будь-якому напрямку, навіть протилежний від логіки бік. Автор погодився і додав, що існує більше глибоких інструментів для створення історії, ніж одна логіка. Але одразу зазначимо важливу річ. М'яка світобудова – це просто інший метод світобудови, що ставить пріоритет інші речі, на відміну від складної світобудови. Це не є кращий чи гірший метод, що часто можна почути. Міядзакі залишає багато прогалин, котрі має заповнити сам глядач. Така подача створює відчуття іншого світу, чогось унікального та неповторного. Володар перснів втягує нас в комплексний світ, де логічно переплітається магія, економіка, історія, а віднесені привидами створюють комплексність, використовуючи уяву самого глядача, котрий домальовує елементи, про які замовчав Міядзакі. Говорити читачу про кожний з аспектів цього світу зайняло б занадто багато часу. Окрім того, пояснення вбили б атмосферу незвіданого. Також пам'ятайте, що історія розповідається від перспективи десятирічної дитини, і тому недоговореність щодо правил світу ще більше занурює в цей світ.
Бо ми справді дивимося на це місто очима дівчинки, яка щойно сюди прибула. У мульті на перше місце ставиться атмосфера. Складна світобудова занурює нас через конкретні правила, послідовність та прозорість світу, де ти чітко розумієш, що тут доступно, а що ні. Це створює відчуття реальності вашого світу та його глибини. М'яка ж занурює через незвідане, гнучкі правила та залучення уваги читача, щоби створити відчуття зовсім іншої вселенної. Ви самі обираєте свій метод, тим паче вони не завжди є такими кристалізованими, є безліч прикладів чогось посередині. Ще однією особливістю м'якої світобудови є темп. Дані історії не витрачають багато часу, щоб прояснити все для читача. Вони можуть одразу все інвестувати у розвиток героїв. Такі історії не повинні виправдовувати себе перед читачем. Вони можуть додати літаючих кітів посеред книги, і це не буде дикістю. В той час як з історіями зі складною світобудовою потрібен певний розгін, щоб ввести читача в курс справ. Проте вони теж не позбавлені певних вигадок, бо інакше наукова фантастика не називалася би фантастикою. Пам'ятайте, м'яка світобудова не існує, щоби добре підходити до вашого сюжету. Вона є інструментом для розкриття героя та поміщення персонажа в середовище, яке потрібне конкретно йому. Саме це ми бачимо в Гаррі Поттері. Роулінг розповідала, як вона створювала турнір або Міністерство магії для того, щоб якраз підтримувати емоційну арку Гаррі. Світ зміг органічно виглядати, незважаючи на різні дивні моменти тому, що Роулінг дала свободу і виліпила такий сеттинг, що став частиною росту головного героя. Але коли з роками Роулінг почала у Твіттері пояснювати всі дивні аспекти та робити їх логічними, це лише шкодило світу. Ви не зобов'язані відчитуватися перед читачем за світ, який побудували, якщо він виглядає органічно. М'яка світобудова показує себе на висоті, саме в історіях, де центром виступає персонаж, а не сюжет чи магічна система. У відьминій службі доставки взагалі нічого не сказано, як функціонує світ. Там кожне місто має свою чаклунку із силами по типу польоту чи передбачення, але історія не виглядає непослідовною, бо рішення Кікі не залежать від розуміння правил світу, вони там не потрібні, а отже й замовчені. Світобудова виконує свою роль – створення атмосфери. Історія про те, як героїня намагається проявити себе, важко працює і зрештою вигорає та навчається піклуватися про своє самопочуття. Саме на цьому зосереджена увага глядача, тому Міядзакі не пояснює нічого про магію та світ. Складна світобудова диктує, яким є світ, і подає логічні та цікаві правила. Читач занурюється в історію, коли бачить масштабність та послідовність. М'яка світобудова запрошує читача внести частинку себе у світ. Історія перетворюється на управляння в уяві. Отже, світобудова – це не лише про те, щоб читач зрозумів, як працює ваш світ. Вона задає також атмосферу, тон та настрій. Ви не зобов'язані пояснювати кожний аспект світу. Навіть чудернацькі моменти можуть залишатися без відповіді, якщо це зробить бажану вами історію. Проте пам'ятайте, що ваші глядачі не обов'язково дивитимуться на ваш світ вашими очима. Вони можуть сприйняти вашу роботу як нелогічний щоденник гнома, що потрапив на галявину, вкриту десятьма видами трави. Отож, якщо ви хочете спробувати себе в м'якій світобудові, спершу знайдіть для себе історію, де центром є саме персонаж. Потім визначіться, яка інформація є життєво необхідною для розуміння вашого світу, та додайте її.
Потім будуйте решту світу з деталями в голові, показуйте лише те, що робить внесок у шлях героя, і почувайтеся вільними, подавайте будь-які диковинки, якщо вони вписуються в атмосферу. На сьогодні все, пишіть хороші історії.